Як тільки тернопільський став покрився кригою, рибалки повиходили на лід. Чоловіки кучкуються посеред озера, незважаючи на те, що стовпчики термометра показують плюсову температуру.
Пан Роман говорить, що йти на лід не боїться і щороку рибалить разом із товаришем. Розповідає, улови бувають різними.
Окунець, потім цей йорш, плотва.
А як довго сидите?
Ну, до обіду.
А ви маєте чимось якось міряєте ту кригу, чи як по чому ви визначаєте, що вона безпечна?
А дірку просверлив, а потім поміряв.
Мгм. А знаєте зараз, яка то якраз безпечна, так?
8-9. Так. Таких дівчат витримує троє на квадратний метр.
А не бійся, йди, що ти боїшся, що?
Я на кризі буваю нечасто, тому підходжу до відважних рибалок з обережністю. А ось ці товариші жартами та з хорошим настроєм проводять час на кризі, говорять, що тепла погода їм до душі. Але з власного досвіду знають, коли можна йти на лід, говорять чоловіки. Ловлять вони рибу з самого ранку.
Та ловим, але діло в тому, що вже нема куди складати, розумієш?
Пан Валерій розповідає, що риболовлею захоплюється з першого класу, а найбільший його трофей взимку – рибина вагою в 2 кілограми. Про безпеку на кризі чоловік знає і навіть на власному досвіді відчув, як це не дотримуватись правил.
Нещасних випадків було багато, ну в мене було тільки три на озері. Так, три. Навіть тут десь, ні, там далі. То було ще скільки? 4 роки назад, то я там провалився. Ну, правда, не глибоко там, так десь. Ну нічого, виліз і пішов додому.
Самі вилізли.
Сам виліз.
Поліціянти та рятувальники нагадують про дотримання правил перебування на кризі. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Переходити водойми дозволено в спеціально позначених і обладнаних для цього місцях. Рятувальники також просять дорослих тернополян розказати про це дітям.